Десь серед безлічі галактик темрява приховує таємницю. А що, якщо чумацький шлях дрейфує у величезній космічній порожнечі, величезній бульбашці пустоти? А що, якщо ця порожнеча спотворює наше розуміння всього космосу? Чи може ця пустота бути відсутнім шматком головоломки, яка десятиліттями мучила астрономів? Чи може вона бути відповіддю на проблему, відому як Hubble tension, напруженість Габбла? Ми звикли думати, що Всесвіт однорідний, але сучасні дослідження свідчать, що наша галактика може перебувати всередині гігантської бульбашки приблизно два мільярди світлових років у діаметрі. Але спершу, мабуть, варто розпочати з ядра проблеми, яка роками турбувала фізиків. Існує величина, відома як постійна Габбла. Це значення показує, з якою швидкістю розширюється Всесвіт. Фактично, воно вказує, з якою швидкістю галактики віддаляються від нас на кожний мегапарсек відстані, приблизно три цілих двадцять шість десятих мільйона світлових років у кілометрах за секунду. Але є проблема – не всі погоджуються, яке саме це число. Коли ми вимірюємо швидкість розширення у ранньому Всесвіті, використовуючи космічне мікрохвильове фонове випромінювання після світло Великого вибуху і великомасштабні моделі, такі як бар'єрні акустичні коливання, ми отримуємо значення приблизно сорок один цілих шість десятих кілометра на секунду на мегапарсек. Однак, коли ми вимірюємо розширення у близькому Всесвіті, спостерігаючи цефеїдні змінні зорі та супернові типу ай а у відносно близьких галактиках, ми послідовно отримуємо вищу величину – близько сорок п'ять цілих чотири десятих кілометра на секунду на мегапарсек. Це вісім відсотків різниця у швидкості космічного розширення. вісім відсотків може здаватися незначним, але в космології це величезна різниця, далеко за межами будь-якої похибки. Насправді, ця розбіжність між сорок один цілих шість десятих і сорок п'ять цілих чотири десятих зберігається та навіть посилюється, оскільки наші методи вимірювань стають точнішими, досягаючи високої статистичної значущості, що означає надзвичайно малу ймовірність випадковості. Це явище отримало назву напруженість Габбла – Hubble tension, яку часто вважають найзахопливішою кризою космології, адже воно ставить під сумнів нашу стандартну модель Всесвіту. Фактично, сучасний Всесвіт розширюється швидше, ніж ми очікували би, виходячи з умов раннього Всесвіту. Це породжує великі питання: чи неправильно ми зрозуміли еволюцію Всесвіту, чи можуть невідомі сили або нова фізика впливати на розширення?
Вчені ретельно перевірили ці вимірювання. Чи могла бути помилка? Серія скрупульозних перевірок показала, що розбіжність справді існує. У дві тисячі двадцять третьому році телескопи NASA, Hubble і James Webb об'єдналися, щоб виключити дрібні похибки у локальній системі відстаней. Більш чітке інфрачервоне бачення James Webb дозволило астрономам переглянути віддалені цефеїдні зорі, які раніше вимірював Hubble, і виключити сумніви щодо змішаного світла зір або помилок калібрування. В результаті вимірювання Hubble було підтверджено: жодної прихованої систематичної помилки для пояснення розбіжності не знайдено. Як сказав лауреат Нобелівської премії Адам Райс, коли похибки вимірювань виключені, залишається справжня і захоплива можливість: ми могли неправильно зрозуміти Всесвіт. Якщо це не помилка, що ж тоді може пояснити швидше, ніж очікувалося, розширення? Багато ідей пов'язані з новою фізикою, можливо, новий тип темної енергії у ранньому Всесвіті, несподівана фізика частинок або інші екзотичні зміни моделі лямбда сі ді ем. Але ці рішення часто складні та породжують нові проблеми. Проте існує ще одна цікава можливість, яка не вимагає переписування законів фізики. А що, якщо проблема не в самому космосі, а у нашій перспективі? А що, якщо ми живемо у спеціальному регіоні Всесвіту, величезній бульбашці відносно порожнього простору, який змушує розширення навколо нас виглядати швидшим за середнє? Саме цю гіпотезу ми сьогодні розглянемо – чумацький шлях всередині величезної космічної порожнечі. Космічні порожнечі – це саме те, що здається на перший погляд, величезні регіони простору, що містять значно менше галактик, газу та темної матерії, ніж космічне середнє. Якщо великомасштабна структура Всесвіту нагадує космічну павутину, то порожнечі – це величезні порожні проміжки у цій павутині. Вони схожі на темні космічні моря між яскравими островами скупчень галактик. Порожнечі можуть бути надзвичайно великими. Чудовим прикладом є Войт Волопаса – сферичний регіон діаметром сотні мільйонів світлових років, що містить дуже мало галактик. Проте ці області не зовсім порожні. Вони містять деяку матерію, але значно менше, ніж середнє значення. У космологічних моделях порожнечі формуються природним чином, гравітація притягує матерію у ниткоподібні структури, висмоктуючи її з простору між ними. Протягом мільярдів років багаті регіони стають ще багатшими, формуючи скупчення та суперскупчення, у той час як проміжки стають більш пустельними, утворюючи порожнечі. Наш космічний район не є винятком у цій пінистій структурі.
Насправді, астрономи давно підозрюють, що Чумацький шлях розташований поруч із локальною порожнечею. Трохи за межами локальної групи галактик існує відома область – локальна порожнеча. Не плутати з більшою структурою, на якій ми зосереджуємося зараз. Ця локальна порожнеча – відносно невеликий недообладнаний регіон, що простягається приблизно тридцять-сто п'ятдесят мільйонів світлових років, вперше визначений Талі та Файзером у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Але за межами нашого безпосереднього оточення у набагато більшому масштабі з'явилися докази чогось ще більшого – величезного недообладнаного регіону, що охоплює нас та багато сусідніх груп галактик, суперпорожнеча безпрецедентного масштабу. У дві тисячі тринадцятому році астрономи Раян Кінан, Емі Бергер та Ленокс Кові повідомили про докази того, що локальний всесвіт є недогустимо рідким, з радіусом триста мегапарсек, що приблизно відповідає одному мільярду світлових років. Підраховуючи галактики та вимірюючи загальну яскравість у ближньому інфрачервоному спектрі, вони виявили, що густота галактик навколо нас нижча за космічне середнє. До червоного зсуву, що відповідає приблизно одному мільярду світлових років, густота галактик поступово зростає. Коли дивитися далі від цієї відстані, густина Всесвіту приблизно у півтора рази вища, ніж у нашому регіоні. На честь людей, які відкрили цю структуру, величезну недогустиму область прозвали порожнечею ка бі сі. Це гігантська порожнеча приблизно два мільярди світлових років у діаметрі, одна з найбільших, коли-небудь відкритих, якщо вона справді існує. Подальші дослідження підтвердили цю картину. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році Вітборн і Шенкс виявили подібну локальну діру, використовуючи огляди червоного зсуву галактик та особливі швидкості, що свідчило про суттєво меншу щільність матерії у нашому локальному регіоні. Пізніше, у дві тисячі сімнадцятому році, дослідження Чіанга та колег також виявило ознаки локальної неоднорідності. Всі ці дані вказують на можливість того, що наше космічне оточення може перебувати всередині гігантської порожнечі, а не у середньому однорідному регіоні Всесвіту. Щоб відрізнити її від меншої локальної порожнечі, вчені називають її великою локальною порожнечею або ка бі сі порожнечею. Порожнеча таких масштабів – це захоплива концепція. Вона не руйнує космологію. У Всесвіті цілком можливо існування великих структур.
Порожнеча розміром один-два мільярди світлових років випробовує межі того, що очікується у стандартній моделі, рідкісна флуктуація, але не неможлива. Якщо наша галактика розташована біля центру цієї порожнечі, це буде цікавим викликом принципу Коперника, ідеї, що ми не займаємо особливе місце у Всесвіті. Жити у гігантській космічній бульбашці може здаватися випадковістю, але якщо це правда, це може мати глибокі наслідки для того, як ми інтерпретуємо астрономічні спостереження. Отже, питання таке: як впливає на нас перебування всередині цієї величезної порожнечі? Як це може вплинути на вимірювання, такі як постійна Габбла? Ключ у гравітації та русі. У значно недогустій області гравітація слабкіша, ніж у більш густих регіонах. Матерія всередині порожнечі, включаючи галактики, газ та інше, відчуває легкий відтягуючий вплив до її стін із більшою щільністю. Це спричиняє гравітаційний відтік. Галактики, що розташовані всередині порожнечі, мають тенденцію рухатися назовні до країв, де більше маси. Уявіть себе на вершині невеликого пагорба. Під дією гравітації об'єкти природно скочуються вниз до навколишніх територій. Тепер уявіть, що зсередини порожнечі ми спостерігаємо галактики, що лежать поза нею, у більш густому зовнішньому всесвіті. Ці галактики фактично нижче нас у гравітаційному сенсі. Коли світло від цих далеких галактик рухається до нас, воно піднімається з гравітаційної ями порожнечі, у той час як самі галактики рухаються назовні. В результаті, з нашої точки зору, віддалені галактики здаються такими, що віддаляються швидше, ніж вони би віддалялися зазвичай. Іншими словами, швидкість розширення, яку ми вимірюємо локально, штучно завищена. Порожнеча діє як лінза або бульбашка, додаючи компонент червоного зсуву світлу від далеких об'єктів, які ми спостерігаємо. Якщо порожнеча достатньо велика та рідка, розрахунки показують, що вона може збільшити спостережувану постійну Габбла приблизно на ту саму величину, що й розбіжність у Hubble tension. Фактично, перебування всередині великої порожнечі може зробити нашу локальну швидкість розширення приблизно на вісім відсотків швидшою, перетворивши істинну глобальну константу сорок один цілих шість десятих у локальну видиму константу сорок п'ять цілих чотири десятих, що відповідає спостережуваній напруженості. Ця ідея не лише якісна, вчені її кількісно оцінили.
У дві тисячі двадцятому році команда під керівництвом Маріуса Габуа, Андрані Баніка та Павла Крупи ретельно дослідила, як двадцять відсотків щільності порожнеча радіусом триста мегапарсек, порожнеча ка бі сі, може впливати на космологічні спостереження. Вони з'ясували, що порожнеча такого розміру справді може підвищити локальне значення сталої Габбла приблизно на п'ять-вісім відсотків через гравітаційний червоний зсув та ефект відтоку матерії. Слід підкреслити, що це не потребує нової фізики. Розв'язання ґрунтується на звичайній гравітації з загальної теорії відносності та на дещо неоднорідному всесвіті. Це нагадує нам, що космологічний принцип, припущення про однорідність у великих масштабах, є лише наближенням у надвеличезних масштабах, але на масштабах у кілька сотень мегапарсек можуть існувати значні відхилення. Якщо ми випадково живемо в одній із таких ділянок, це потрібно враховувати. Щоб зробити це інтуїтивнішим, уявімо Всесвіт як хліб із родзинками, що підіймається у духовці, поширена аналогія космічного розширення. Зазвичай кожна родзинка, галактика, бачить, як інші родзинки рівномірно віддаляються. Але якщо наша родзинка опинилася там, де тісто менш густе, як велика повітряна бульбашка, сусідніх родзинок буде менше. Тісто тут – це гравітація навколо нас. Менша щільність тіста означає, що навколишні родзинки легше розходяться. Зсередини такої бульбашки здаватиметься, що розширення відбувається швидше. Аналогія не ідеальна, але добре передає ідею. Наш великомасштабний оточуючий регіон може спотворювати наше сприйняття сталої Габбла. Це елегантна концепція, можливо, навіть надто елегантна, адже надзвичайні твердження потребують надзвичайних доказів. Тож чи справді існують свідчення того, що ця гігантська порожнеча реальна і впливає на наші вимірювання? Як згадувалося раніше, перші натяки прийшли з підрахунку галактик. Проте вчені шукали інші, точніші методи перевірки цієї гіпотези. Можливо, найвражаючіші докази з'явилися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Андроні Банік з Портсмутського університету та його колега Васіліос Калазітос провели ґрунтовний аналіз, використавши двадцять років даних баріонних акустичних осциляцій. Це слабкі періодичні хвилі у великомасштабному розподілі галактик, своєрідні скам'янілі звукові хвилі раннього Всесвіту, відбиті в матерії. Вони слугують стандартною лінійкою довжиною приблизно один мільярд світлових років. Оскільки їхній реальний фізичний розмір відомий з фізики раннього Всесвіту, астрономи можуть порівнювати його з видимим розміром на небі на різних відстанях, відтворюючи історію космічного розширення.
Ідея Баніка полягала в такому: якщо ми перебуваємо всередині порожнечі, вимірювання на різних червоних зсувах повинні відхилятися від однорідної моделі. Банік і Калазітос зібрали сорок два вимірювання баріонних акустичних осциляцій з різних оглядів галактик за два десятиліття, включно з новими даними інструмента DESI, що з високою точністю картографує галактики та квазари. Потім вони порівняли два сценарії. Перший сценарій – стандартна модель лямбда сі ді ем без порожнечі, другий сценарій – модель із порожнечею ка бі сі. Результати були вражаючими. У моделі без порожнечі баріонних акустичних осциляцій спостереження на малих червоних зсувах систематично відхилялися від передбачень, отримані відстані були дещо неточними. У моделі з порожнечею ці розбіжності майже зникли, дані узгодилися значно краще в усіх аспектах. Інакше кажучи, модель із порожнечею була десятки тисяч разів імовірнішою, виходячи з даних баріонних акустичних осциляцій, ніж стандартна однорідна модель. За словами Баніка, модель лямбда сі ді ем без порожнечі давала найгіршу відповідність майже в усіх випадках, тоді як модель із порожнечею суттєво її перевершувала. Ці результати баріонних акустичних осциляцій, можливо, найсильніші докази на користь сценарію порожнечі. Той факт, що незалежний космологічний індикатор, не пов'язаний із надновими чи цефеїдами, вказує на той самий ефект, додає ваги ідеї, що наша ділянка Всесвіту може бути нетиповою. Важливо й те, що аналіз Баніка був заснований на гіпотезі порожнечі ще до розгляду даних баріонних акустичних осциляцій, і поведінка баріонних акустичних осциляцій справді систематично змінюється зі зменшенням червоного зсуву, як і передбачає модель порожнечі. У науці така передбачувальна успішність дуже переконлива. Ідея про життя всередині гігантської порожнечі має майже філософські наслідки, але її головна сила в тому, що вона не порушує жодних відомих законів фізики. Замість того, щоб вигадувати нову форму темної енергії чи модифікувати загальну теорію відносності, ця гіпотеза просто припускає, що наші спостереження страждають від надмірного спрощення, від припущення, що ми живемо у середньому місці. Якщо Чумацький шлях розташований у регіоні з аномально низькою щільністю, наші вимірювання швидкості розширення будуть трохи завищеними.
Як тільки це врахувати, напруженість сталої Габбла майже зникає. Загальне розширення Всесвіту все одно може відповідати значенню, отриманому з раннього Всесвіту, а наша стандартна космологія залишатиметься цілком працездатною. Це пояснення лаконічне та елегантне, і на відміну від більш спекулятивних ідей, наприклад, нової форми там ранньої темної енергії, яка загадково з'являється і зникає, порожнеча є цілком реальною структурою, яка може існувати. Воно не вводить нових фундаментальних сутностей. Воно лише припускає, що нам могло не пощастити опинитися у особливо порожньому регіоні космосу. Проте це не означає, що питання закрите. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік ідея порожнечі, хоча й багатообіцяюча, ще не має широкого консенсусу. Порожнеча ка бі сі залишається гіпотетичною структурою, хоч і з наростаючими доказами. Одна з проблем полягає в тому, що якщо порожнеча занадто велика або надто глибока, вона може суперечити очікуванням стандартної моделі. Вона має бути дуже точно збалансованою, достатньою, щоб виправити значення сталої Габбла, але не настільки екстремальною, щоб лямбда сі ді ем не могла її створити. Деякі дослідники також опублікували контраргументи. Наприклад, вони реаналізували дані наднових і стверджують, що після врахування відбору спостережень докази на користь величезної локальної порожнечі зменшуються. Ця тема досі залишається предметом активних і жвавих дискусій. Майбутні дослідження та спостереження будуть ключовими для знаходження відповідей. Проте ця гіпотеза безперечно змінила наукову дискусію. Якщо наша локальна космічна структура впливає на те, як ми сприймаємо Всесвіт, це поставило глибокі питання. Яким ще чином наш унікальний кут спостереження може спотворювати наше розуміння космосу? Чи є інші космологічні вимірювання, які можуть бути спотворені локальними структурами, про які ми ще не врахували? Якби ми перебували в густішій ділянці, чи відкрили би ми темну енергію у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році тією ж самою мірою? Або прискорення розширення Всесвіту здавалося б інакшим? Більше того, якщо напруженість значення сталої Габбла буде пояснена порожнечею, це підкреслює, що щоби по-справжньому зрозуміти Всесвіт, потрібно враховувати контекст, з якого ми його вимірюємо. З іншого боку, якщо майбутні докази виключать порожнечу як пояснення для напруженості Габбла, нам доведеться шукати нові теорії, що теж є надзвичайно захопливим перспективним напрямом.
У будь-якому випадку результат надасть ключову інформацію: або Всесвіт обдурив нас колосальною космічною ілюзією, або ми стоїмо на порозі відкриття цілком нової фізики, яка виходить за межі нашого нинішнього розуміння. Що б не виявилося правдою, одне лишається безсумнівним – Всесвіт набагато складніший і таємничіший, ніж ми можемо уявити. Кожне нове відкриття не лише відповідає на старі запитання, а й ставить ще більше нових. Можливо, відповіді на загадку напруженості Габбла змінять наше розуміння космосу назавжди або відкриють двері до зовсім нової фізики. І саме це робить астрономію такою захопливою – ми завжди на порозі великого відкриття. Якщо вам цікаво досліджувати таємниці Всесвіту разом із нами, підписуйтеся на канал, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні космічні пригоди. Бо поки ми дивимося на зірки, Всесвіт продовжує тримати свої таємниці, і кожен новий погляд відкриває ще одну сторінку великої космічної книги.